Сьогодні десятки тисяч дітей в Україні виховуються в інтернатах. Для більшості українського суспільства така ситуація є прийнятною. Діти нагодовані та мають дах над головою. Люди часто не замислюються над тим, якими руйнівними є наслідки виховання в інтернатах. Згідно з дослідженнями, тільки десять відсотків таких дітей повністю інтегруються у суспільство. До того ж, понад вісімдесят відсотків дітей, які виховуються в інтернатних закладах, насправді мають не лише родичів, але й одного чи навіть двох батьків. Проблеми, з якими стикаються вихованці інтернатів, вивчала Ліліана Хомишин.
Відкриваємо двері дітям і повертаємо їх в сім'ю. Такі плани у благодійної організації «Надія і житло для дітей». Представники кампанії кажуть, що утримання інтернатів є невиправдано затратним. На їх фінансування щорічно йде більше п'яти мільярдів гривень. Тому піднімається питання про ліквідацію інтернатних закладів і повернення дітей в сім'ю.
Ми пропонуємо замість інтернатних закладів створювати центри соціальної підтримки, які надаватимуть функцію в першу чергу підтримки сім'ї. Їхня робота буде вестися на підтримку цієї сім'ї і допомогу сім'ї в подоланні кризи, яка склалася, яка призводить до вилучення дитини.
Навіть дітям-сиротам будуть шукати родину. А начальник служби у справах сімей в Івано-Франківській області каже, що повністю позбутися інтернатів наразі не вийде, адже є такі діти, які просто не хочуть мати сім'ю.
У нас не раз було, кажу, ми ж є така дівчинка одна, я хочу бути в інтернаті. Вона не хоче йти в сім'ю. Чому? В неї є мама, і ми давайте не позбавляйте. Мама зловживає алкоголем, розумієте, але вона не втрачає зв'язок із друг, каже, я не хочу йти в другу сім'ю, хочу бути в інтернаті, тому що підтримувати і маму.
Іван Ковалик зауважує, що в області є більше півтора тисячі дітей-сиріт та тих, які позбавлені батьківських прав. Прикарпаття веде своє реформування, щоб забезпечити дитину сім'єю. Переведення дитини в інтернат називають крайнім рішенням.
Коли вже вичерпані всі можливості виховання дитини в сім'ї, тоді йде крайній наш, кажу, вирок або крайня наша дія – це ви-, це, е, позбавлення батьків батьківських прав. І з другого боку, ми робимо все, щоб ті діти, які позбавлені батьківських прав, проживали в сім'ях.
Як зауважує представник кампанії «Відкриваємо двері дітям», фінансувати інтернати невигідно, тому до кінця дві тисячі тридцять п'ятого року потрібно зачинити двері останнього такого закладу, а кошти доцільніше було б перенаправити на створення і фінансування центрів соціальної підтримки сімей. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.